Станиславівська фортеця у долоні або ж друге життя пластику. В Івано-Франківську волонтери перетворюють кришечки від побутової хімії на брелки у формі бастіону. Як їх виготовляють та чому кожен з них унікальний? Дивіться у наступному сюжеті.
Позаду мене справжній історичний бастіон, а це його маленька копія з переробленого пластику. Такі екологічні сувеніри виробляють франківські волонтери. Форма підвіски для ключів відтворює шестикутник, геометрію оборонних мурів фортеці сімнадцятого століття.
Ми шукали щось таке, що також стане символом Івано-Франківська, і бастіон, який має унікальну форму, його мури, вони будувалися за принципом там і саме місто, принцип місто сонця, і, і його такі кути. Воно нас надихнуло зробити саме бастіон. І коли подивилися, це, ну, це, це прикольна штука, і форму можна розвернути, це буде булава. Але символічно те, що цього року наша фортеця відзначає триста п'ятдесят років, власне, коли вона витримала першу навалу багато турецької такої, як, такого війська. І тому сувенір «Бастіон» набув трошечки іншого значення. Це не тільки символ Івано-Франківська, <clears throat> але це і символ такої нашої стійкості і готовності до боротьби.
Усі маленькі бастіони унікальні. Завдяки технології плавлення кожен має свій неповторний візерунок – від мармурових переливів до яскравих кольорових акцентів. Сама ж сировина – це побутовий пластик п'ятого типу. Його волонтери почали переробляти усього кілька тижнів тому.
Або він підписаний на маркуванні П П англійськими літерами. Його можна побачити в кришечках від засобів для миття. При виготовленні такої лінійки брілків використовується інжектор, або його називають умовно шприц, коли під температурою розплавлений пластик входить в спеціальну форму.
У готових виробах пластик міцний і водночас легкий. До кожного брелока додають спеціальну бірку.
Ми вирішили додати маленькі такі бірки, щоб люди зрозуміли, знову ж таки, символізм бірок, що вони зроблені на папері, який також був вже перероблений, тобто це є з макулатури виготовлено.
За п'ять років роботи майстерні волонтери зібрали тисячі кілограмів пластику та навчилися перетворювати їх на найрізноманітніші вироби – від предметів декору до вуличних меблів. Аби кришечки отримали нове життя, вторсировину можна залишати у спеціальному контейнері у центрі Івано-Франківська.